чотирнадцять людей постраждали внаслідок обстрілу Глухова, який відбувся сьогодні близько дванадцятої години тридцяти хвилин. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, російські військові по місту випустили дванадцять снарядів. Одна дитина загинула. Жителька Глухова Тетяна Солощенко розповідає, що під ударом опинилася центральна вулиця міста. Один зі снарядів впав біля її будинку.
Я тільки зайшла з вулиці додому і почула, як гради, звук града впала в коридорі. Ну, тут почалися вибухи, крики, виски. Це все долі секунди лежали люди поранені, багато людей нам давали допомогу їм, горіла машина, ну, стекла посипалися. У нас три людини було, три жіночки, ногу бока, тут теж ногу бока, і ще одна осколок, осколок теж в ногу.
Осколки снаряду влучили в автомобіль, де знаходилась Любов Губатенко. Жінка розповідає, що після вибуху було багато поранених. Першу допомогу їм надавали перехожі.
Вышли из подвала, я взяла корзину ехать на дачу. Открыла заднюю, это, заднюю дверь, поставила корзину, только сели в машину, и сразу эти взрывы начались. Я к внуку в грудь склонилась, а он, значит, тоже наверх меня прикрыл. Потом второй раз, когда уже ударила, то он говорит: ой-ой-ой, вот так сделал, вот так вот плечо, ой-ой-ой. А потом мы выскочили и стали бежать, подвал был открыт. Но уже по, поодаль были взрывы, уже местного от этого не было. Ну, а потом приехала, нет, он взял аптечку, побежал еще девочек, которых ранил, он наложил жгут на бедро одной из продавца и ногу поднял себе на плечо. И я смотрю, сзади в него промокло это, и течет кровь. И: «Богдан, ты ранен, Богдан, ты ранен». А он не слышит. Его оглушило. Вот. И, в общем, приехал, я побежала на дорогу, кто ехал, я всех останавливала машины, лишь бы их отправить как-то.
Юрій Павлик тримає магазин на центральній вулиці міста. Чоловік розповідає, що, почувши вибухи, встиг сховатись у приміщенні. На вулиці у цей час було дуже багато людей.
Начали взрывы, мы послышали с той стороны. Потом ну, зашли вовнутрь, начали ховаться. И сразу прилетело все. Вот там за машиной прилетел снаряд, и сразу тут полностью все высыпалось. Машина горела, хотели, думали тушить, чи не, люди кричали, там лежали. Там ранило сильно кого-то. Ну, потом скорая приехала, пожарка, начали тушить. Вот там на лавочках сидели, вот там с той стороны сидели на лавочках. Вот там они сильно пострадали.
Потому что она ж прилетела там возле дерева сразу по это самое.
Людмила Сергійчук показує свою зруйновану квартиру. Жінка розповідає, що у момент вибуху була у мами у сусідньому селі і, дізнавшись, відразу поспішила додому. Тепер же боїться ночувати у власній квартирі.
Соседка в Березе сказала, что в Глухове вибухи. Не так и так, что пострадал вот это вот район. И я быстрее приехала, тут прописана моя мама. Ну, я приехала и сразу смотрю, ну, у меня <laughs> это самое, окна полетели. Страшно, конечно, страшно, вы что, я тут сегодня не останусь, я боюсь, я поеду на село к маме.
Заступник міського голови Глухова Олексій Ткаченко розповідає, що від обстрілу постраждало чотирнадцять людей. Окрім загиблого підлітка, йому відомо про трьох важко поранених, які перебувають у реанімації.
Сьогодні приблизно о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин по нашому мирному місту було нанесено з боку Російської Федерації ворожим військом ракетний удар. Попередньо це система «Град». По центру міста, коли гуляли діти, йшли люди у своїх справах, пересувались пішки на машинах, і саме там лягли снаряди, де були велике скупчення людей і бачили, що це осколочні снаряди, тобто лупили по мирним жителям на враження. Є постраждалі, попередньо у нас чотирнадцять осіб постраждало, із них сім дітей. Одна дитинка померла на протязі часу після того, як була поранена. Ну і ще троє дорослих в реанімації зараз знаходяться. Постраждали будівлі, дві п'яти, п'ятиповерхівки, десь відсотків тридцять-сорок вікон повилітало. А також адміністративні будівлі, ну і є по хлібокомбінату, влучання по державному університету є. Ну і інші там ще є декілька приватних будиночків. Були пошкоджені газові мережі, електричні, ну, незнач-, незначно, правда. Слава Богу, газопостачання в городі є у всіх будівлях, так само і з електрикою.